А, добрий день.
Доброго дня.
А, хочу вас дещо спитатися.
Так.
Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
На візок? Хоча ні.
Так. Давайте спробуємо.
Давайте.
Давайте.
Можна питання, а навіщо?
Ну, подивитися, як це їздити на візку. Відключіть тормоз.
Відкручується він, так? Ага.
Назад, назад, назад його попхайте.
Так, так.
Все. Ось ці ручки — це повороти.
Ага. А їхати як? Нажимати.
Речами тими.
Треба звикати. А що з вами сталося?
Від народження.
Народження, а що маєте?
Ставили Д Ц П, але це не похоже на Д Ц П. А толком що саме не знати. А, я, я ці питання просто задаю, щоб...
Дайте вам допомогу. Люди зрозуміли, як це пересуватися.
Дякую. І крім того, що я задаю ці питання,
Я бачу, що ви фотографіями займаєтесь.
знімаю під час того і в YouTube закидую, щоб люди більше розуміли, як це.
Так. Ситуація, яка є, як пересуватися, зрозумів.
Дякую за участь.
Гарного дня, бережіть себе.
Дякую. А, добрий день. А хочу вас дещо спитатися. Якщо би я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви би погодилися?
Ні, дякую. Я вже каталась на візку.
Не знаю. Це, певно, тяжко трохи. Це, певно, треба привикнути, щоб руки працювали замість ніг.
Ну, так.
Я би скоріше відказався, чим погодився.
Чому?
Не знаю. Якось не, непривично просто. Так що от я ходжу, поки.
Ну, спробувати це.
Досить непогана ідея.
Давайте спробуємо.
Ну, чисто теоретично.
Вон йдемо там на лавку, я присяду, а ви проїдетесь.
Ну, давайте. Так. І що?
Сідайте. І от цими речами управляти, а ось це повороти.
Угу. Так? Так, чекай, як повертати?
А.
Ага, понял. О, обана. Так. В принципі, якщо приловчитися, то не так вже і складно. Вам допомогти?
Ні, ні, я сам.
На тормоз? Ні.
Ну, в принципі, досвід цікавий. Треба е, до такого, ну, привикнути, щоб так.
Ну, я розумію. Я просто.
Руки кача... Руки треба качати.
Ну так.
Мають бути натреновані.
Ну.
З місця рушити тяжко, але потім вже не, не складно.
Ну. Я чому такі питання задаю людям, бо нас в Україні ще мало пристосовано все
До інвалідів дуже так відносяться з е, кимось. е,
з негативом.
Так. Ну, але що ви з цим можете зробити?
І ну, от чим більше людей задумуються над таким питанням, тим більше буде прогрес.
Ну, так як в Європі.
Ну так.
Там до людей з інвалідністю ставляться нормально.
І ніхто від того не застрахований.
Так.
В любу секунду кожен може опинитися.
Особливо в теперішній ситуації.
Ну.
А як вам ще в транспорті?
Ну, зараз транспорт є, що низькополий з пандусами, то більш-менш.
Ага.
Маловато ще, але є.
Вже легше.
Ну так.
Понял. Дякую за такий.
До речі, я ті питання, як задаю, то знімаю. І відео в YouTube.
Ага. Ви якийсь маєте свій блог?
Так, блогер Старущак Віктор.
М. Зараз подивимось. М.
Старущак
Що?
Віктор.
І як люди реагують, коли от ви так як мені пропонуєте їм?
Ну, зі ста п'ятдесяти людей за п'ять днів ви п'ятий.
Ого. Тобто люди поки що.
Ну так, але чим більше,
Ви, ви просуваєте це.
так, пробую просувати.
Понял.
Дуже добре.
Ну.
У мене щось не грузить. А, вон загрузило. Ага, бачу. Угу. Де тут такий міні-блог.
Ну так.
Угу. Да. Цікаво, цікаво. Цікава була. Е, цікавий досвід, я б сказав. Все. Дякую, дякую за такий цікавий досвід, як бути інвалідом.
Дякую.
Все, до побачення.
До побачення.
Гарного вам вечора.
Дякую. І вам гарного вечора.
Добрий день.
Добре.
Хочу вас дещо спитатися. А якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Чого? Погодився.
Давайте спробуємо.
Думаєте, це...
Вон лавка є, я присяду.
Давайте. Ніка! Нікусь! Я колись вже пробував, був такий проект «Безбар'єрна Україна». І е, цей. Ага, тут все на цьому.
Так, так.
На... Як вас звати?
Віктор.
Мене Анатолій. О. І скільки часу ви на тому апараті?
Від народження.
Це вже скільки?
тридцять сім років.
тридцять сім. То ви з вісімдесят п'ятого року, так як я.
Так.
Мені теж тридцять сім. О, то що треба. О. Дімка, можеш мене пхати. Пхаєш мене? А ну давай, ти пхаєш? Я буду керувати, а ти пхай.
Що робите?
Ми взяли в оренду. Воно само тут можна повертати. Раз. Ти хочеш? Але е, постав велосипедик і сядеш на коліна. Ну, став велосипедик на де педалька тут. Став велосипедик. Його тут ніхто не... Або кинь його, та, Андріанка його сідай за ручку. Мать велосипед.
Я я його просто не брав.
Бачиш, воно тут таке
Ай! А! Він тяжкий! А, він тяжкий! А! А! Не можу! Він тяжкий! А! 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 Ні, я не можу! А! Ну що ж таке, блін? А! М. Я не можу. Емілія, блін!
Лиши його, лиши, Андріанка, не чіпай той рог.
Я не, я не вмію тащити велосипед.
Ну то лиши його, тебе ніхто не це.
Чи ні? Ти не можеш так?
Не заставляє його. Все?
А?
Все. Стоп, Вадімка. О, то.
Я гоню, я ж не
Він тяжкий, я вам скажу.
Ну.
Так от цілий день покататись на такому це є. А ви електронного не пробували такий?
Та маю, але краще з таким.
Ну цей так, він, як сказати, то самий надійний апарат.
Ну.
Самий надійний, він і сильний, і цей. Електронний то, звичайно, ліпший, кнопку нажав і поїхав.
Ну. Але.
То часом є в парку, тут є одна жінка, вона так як на мотоциклі їздить.
Ну так, знаю. Знаю.
Такий має. І це. А цей так. А хто його робив? Бо я ще такого не бачив, щоб е, такі були поворотники.
Ага. А от тут пише.
А,
Кіровоград вроді.
то друг маш центр.
Чи Кривий Ріг.
Друг. То цю машинку ви самі купляли, чи це десь. Е...
Рейсобес.
Собес? Я перший раз таке чую, щоб Собес таку машинку.
Добрий день.
Добрий.
Вибачаю, що потурбував.
Кажіть.
А в мене є таке питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
А з якою метою?
Ну, наприклад, подивитися, де нема, де високі тротуари, нема спусків. І виїхати, чи от, наприклад, ось тут виїхати. Подивитися, як це.
То можна попробувати.
Що, спробуємо?
Можна? Але щоб я не, не втопив, то. Та ні, тут не впаде ніде.
То що буде важко виїхати от ось тут от через.
На парапет, так.
А, можете забрати? Я зараз пересяду.
Я зрозумів, я бачу, ви мужчина, як ти казав, не слабких, але я зрозумів. В чому ваше питання? Як вам дати раду, а?
Ну, просто, щоб люди подивилися, як це їздити на візку. Я не кажу багато, просто спробувати.
Ой! То ще треба вміти.
Во-во-во-во-во. Ось ці речі. Вони і повертають. Ні-ні, не той бік. О. А, добрий день.
Добрий день.
Хочу задати вам два питання.
Давайте. Давайте.
А, наприклад, якщо б я комусь з вас дав можливість сісти на візок, ви б погодилися?
Я би погодився.
Давайте.
Давай.
Давайте, йдемо.
А друге питання.
А друге питання після цього.
Понял. Я надіюсь, ви не пропозицію чи точно не
Ні-ні.
Вам помогти? А як не?
От тут той рычаг відпустіть.
Це тип тормоза?
Так. Ці чорні рычаги. З другого боку ще.
Де саме?
Ого.
А ні, ж так.
Ага. Ого. А тут не можна отак в різні? Чи сразу два?
Можна і по очереді.
Повертати, понял? Походу.
А во, во. Все, ніби випутав.
Ага. Чекай, заді люди йдуть.
Поняв. Тільки щось з поворотами чуть-чуть важко.
Ти, певно, одну назад, а іншу вперед.
Ні. Просто в бік повертати ним.
А.
Разом.
Оце маєте на увазі?
Так, так.
А, та-та-та, колеса крутяться.
А. Я понял. Чекайте, зараз до вас попробую. То так руки качаються нормально.
Так.
Ну.
Можу показати навіть.
Показуйте.
А ви фотограф?
Блогер.
Блогер? Що, маєте багато підписників?
Ну, трохи є.
Трохи то скільки?
Нормально так.
О, великий, слухайте. Це треба так напахатись, щоб такі були. Я би сам такі хотів.
Та ціле життя на візку.
Ціле життя, так?
Так.
Але я би можливість ходити на такі руки не проміняв би.
Та то, звичайно. Але життя не вибирає.
Ну так, не спорю. Оп, розворот. Ну я попробую та по колу зараз.
Добре.
А чим ви саме займаєтесь? Просто фотографуєте щось? Природу, не знаю.
В Ютубі наберіть Старущак Віктор.
Ми потім глянемо.
Плюс в Фейсбуці маю групи.
А.
Наприклад, на Тернопільську область, Тернопіль і Тернопільська область група.
Ну, ми в Фейсбуці не це, не дуже сильно.
вісім тисяч людей.
Ого.
Нормально. Йому, йому вдається.
Ви цим в більшості на життя з- заробляєте?
На життя, то, що держава дає, там чотири тисячі соціальної допомоги, то і все. Ну і батьки.
Алло. А чого ви так вирішили запропонувати сісти на візок?
Треба плату.
Та я це
Плату для зарядки акумуляторів.
пробую робити, щоб люди.
А, розуміло, так.
Плата для зарядки акумуляторів.
Так.
Вся така темка. Ну і через U S B я тобі буду по-любому заряджати.
Таке, я сам далі. Так.
Ну плюс до плюса, мінус до мінуса.
Давайте я потримаю, щоб воно нічого не.
Я зараз сам.
А, поняв, добре.
Та, але треба плату, але треба плату. Фізика дев'ятий клас. Фізика дев'ятий клас.
У нас сьогодні за день друга цікава пропозиція.
Я не знаю, коли додому прийду.
Перше, ми зайшли випити по нуль п'ять пива, а продавщиця запропонувала, щоб я зробив задачі з вишмату, а за це нам вона дає пиво і рибу.
Я не знаю. Та від павера це Так так інвалід. Яке від розетки там двісті двадцять вольт, треба
Ага.
То ми вже нормально собі посиділи.
бахнути по Не варто.
А ви?
Потримай.
Трошки назад. Трошки назад.
А?
А ви вже друге, хто нам сьогодні дає дуже цікаву пропозицію.
Ні, не в розетку, ні, ні, нічого не роби, почекай мене.
Наразі дякую, хлопці.
Вам дуже дякую.
Вам теж дякуємо за такий досвід.
Удачі, до побачення.
Гарного вам дня. Гарного вам дня.
Дякую.
Складно?
Так. Допомогти вам?
Зараз. Я сам, я сам.
Добре, я потримаю.
До речі, ви друга людина за день. Ой, за два дні.
За два дні.
Це...
Це чи добре?
Ну, то, що ви друга людина, це добре, але серед більшості людей.
Ти повернешся назад? Чим ти повернешся назад?
Люди соромляться того зробити.
Можливо, соромлюсь, просто я вчусь в медичному, тому трошки по-іншому дивлюсь на це все.
Ага.
Трошки дивлюсь. А ви це як? Це для себе фотографуєте?
Ютуб.
А, YouTube канал маєте.
Так.
А як називається тоді?
Старущак
Зараз, секунду, секунду.
Йде в годину, приїжджає скоріше.
Так, зараз я вас знайду зараз.
Я маю список.
Старущак.
Віктор.
Віктор.
Так, одинадцять п'ятдесят, дванадцять йде.
Просто я так дивлюся, що держава не працює з людьми на рахунок того питання.
Ага.
Ну, считай, що дванадцять, перша, друга він приїжджає десять годин.
Не вносить так А ну, вибачайте, секунду.
десять годин.
Ой, що це?